Це просто бомбезне поєднання кольорів на ліжку Стронг. Біла тканина і тумбочки з декором кольору венге. В загальному можна обирати різні варіанти, як тканини, так і тумбочок. До речі, тумбочки вони підвісні і йдуть в комплекті з ліжком. Робиться в різних розмірах сто сорок, сто шістдесят та сто вісімдесят сантиметрів по ширині спального місця. Узголів'я, як бачите, йде трішки ширше. Також створюється враження, що ліжко начебто висить у повітрі. Насправді там є нога опора, вона й товста та міцна, іде посередині ліжка трішки в глибині. Також воно обладнане обов'язково нішею для білизни, і ніша в ньому така, я вам скажу, досить об'ємна, багато речей туди влізе. Якщо таке ліжко купувати з матрасом, обов'язково в нас іде знижечка на комплект. Деталі про ліжко Стронг можна побачити на сайті soloha.ua. По ціні на розмір метр шістдесят на двісті вартість від двадцяти тисяч двохсот гривень, доставка по Києву безкоштовна, доступне в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Всі деталі про ліжко на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.